Цю маленьку принцесу звати Софійка. Зараз вона захищено та комфортно почуває себе на руках доброї феї у білому халаті. Але варто пані Наталії бодай на хвилину залишити дівчинку одну, як очі манюні огортаються сумом та розпачем. І знову з'являється вже знайоме почуття самотності і непотрібності нікому. Проте, як не дивно, у цієї зеленоокої красунечки є мама. Жива, здорова, мешкає неподалік Житомира. Але чомусь свою рідну донечку вона кинула на призволяще.
Каже, добрий день, мене звати Софійка. У мене десь мама є, але на превеликий жаль, вона до мене не приходить. А я така чудова, гарненька дівчинка. Да? Давай посміхнем, посміхнемося, да? Да, я її чекаю. Да? Чужа тьотя кормить. Да? Спілкується зі мною, да? Вчить мене, да? Ладуні робити, так? Посміхатися, так? Вчить мене мама, де вона, мама? Давай погукаємо, да? Що вона до нас прийшла, так? Забрала таку гарну дівчинку, да? Да? Кажу, мама, прийди до мене.
До Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини Софійка потрапила три місяці тому з діагнозом фізична та психічна затримка розвитку. При народженні вага дівчинки складала менше двох кілограмів, і хоча їй вже вісім місяців, вона тільки нещодавно навчилась тримати голівку. Сісти поки що не може, лише самостійно перевертається. У цій кімнаті, окрім Софії, ще семеро немовлят. Наша знімальна група якраз потрапила до них на сніданок. Медична сестра і няня годують малечу молочною сумішшю. Смак справжнього материнського молока, на превеликий жаль, цим діткам незнайомий. А тут солодко сплять двоє маленьких недоношених хлопчиків – Захар та Ілюша.
З числа дітей, які поступають в наш заклад, сорок чотири відсотки – це діти недоношені та маловагові, тобто вага при народженні менше двох з половиною кілограмів. Ці дітки народжуються незрілими, е, морфофункціональна система і особливо незріла нервова система. Тому ці дітки потребують і догляду, е, специфічного, і харчування, і, е, належної реабілітації. Це у нас Ілюшка. Ілюшки три місяці, проте його вага лише три кілограма. Народився він кілограм сто. Бачите, дитина має проблеми і фізичного розвитку, і психологічного. Ця дитина більше проводить часу або плаче, або спить. Немає ще в нього такого, е, сприйняття і зорового, і слухового. Цей хлопчик, да, буде йти у нас із затримкою в подальшому розвитку.
Обласний будинок дитини – це незвичайний сиротинець. Тут живуть дітки, яких доля обділила двічі. Залишила без належного здоров'я та батьківського піклування.
Станом на сьогоднішній день в закладі перебуває сімдесят чотири дитини віком від народження до, е, чотирьох років.
Діти першого року життя складають зараз двадцять п'ять відсотків. Зараз зросла кількість дітей старше трьох років. Чи є здорові діти? Практично здорових дітей немає. Всі діти мають третю, четверту групу здоров'я. Це означає, що у дитини як мінімум три-чотири діагнози, а то й до вісьми діагнозів. В структурі захворюваності на першому місці це розлади психіки та поведінки, на другому місці це хвороби нервової системи, на третьому – хвороби ендокринної системи в частині гіпотрофії та затримка фізичного розвитку, на четвертому місці вроджені вади розвитку і хромосомна патологія.
Як розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Лариса Андрієва, сімдесят п'ять відсотків дітей просто не потрібні своїм батькам, тому й віддають до цього закладу, мотивуючи незмогою прогодувати та одягнути свою дитину.
Із сімдесяти чотирьох дітей дві третіх – це діти, які поступають в заклад тимчасово по заяві батьків в зв'язку з тяжкими матеріально-побутовими умовами. Одна третя дітей – це позбавлені батьківського піклування, тобто діти-сироти при живих батьках. Із частини дітей, які йдуть по заяві, сімдесят відсотків – це заяви одиноких матерів. Мами не працюють, мами не мають житла, не мають доходів, відповідно, немає можливості виховувати дитину.
Історія закладу бере початок з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли був відкритий Житомирський будинок немовляти номер один. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році побудували нове приміщення і вже тридцять чотири роки обласний будинок дитини знаходиться на Корабельній вісім. За останні роки заклад набув зовсім іншого вигляду. Проведено капітальний ремонт, закуплені нові меблі. І хоча заклад державний, коштів вистачає лише на харчування та оплату комунальних послуг. Усі іграшки, дитячі речі, інвентар – це все куплено за кошти волонтерів та небайдужих людей. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році при закладі створено архів, де зберігається інформація про кожного вихованця, історія розвитку хвороби, хто батьки та куди після досягнення граничного віку було відправлено дитину.
Як правило, це звертаються з метою того, щоб знайти своїх біологічних батьків. Ну, буває, що одне-два звернення в місяць.
Тобто це вже самі діти звертаються?
Самі діти звертаються так, щоб знайти, хто була мама, хто був тато.
У чотирьохрічному віці дітей, які не підлягають усиновленню, переводять в заклад освіти – Денишівський дитячий будинок. Ті, хто має розумову відсталість і психічну затримку розвитку, відправляють в Ришківецьку школу-інтернат. Приємний той факт, що туди потрапляє лише п'ята частина дітей. вісімдесят відсотків все-таки виховуються у сім'ях. Сьогодні основна функція закладу полягає не лише в догляді за дітьми, але й проведення медико-соціальної реабілітації. Більше ста сімдесяти працівників будинку дитини щоденно роблять усе можливе, аби кожен вихованець зміг відкрити свій природний потенціал, поновити своє здоров'я, втрачене ще в утробі матері. У цьому кабінеті зараз проходить сеанс фототерапії. Разом з лікувальним масажем він покращує адаптивні можливості організму.
Це розробка наших харківських спеціалістів.
Тут немає ультрафіолетового випроміння, це відноситься до групи кольору лікування, кольоротерапія. Воно просто впливає на імунну систему, покращення. Дивлячись, який колір, то лікарі нам призначають частіше всього синій колір, він заспокійливо впливає на нервову систему діткам, так, коли підвищена збудливість. І різні кольори червоні та при запальних процесах шкіри, якщо зустрічаються. Ну, дуже багато у нас різних процедур, ну, тут комплексно діє. Заспокійливо. Так, саме головне увага, <laughs> любов до діток – це найкраще.
А тут з дітками займаються ароматерапією.
Використовуємо різноманітні аромамасла, в основному по седативних методиках. Одночасно з цим діткам читаємо книжечки, вони малюють, є звуки природи і світло світиться. Заспокоєння нервової системи проходить.
Яка тривалість таких процедур?
До десяти хвилин. Щоденно курс десять процедур.
На перший погляд вони нічим не відрізняються від своїх однолітків, лише поспілкувавшись, все-таки помічаєш незначну різницю.
А скільки тобі рочків?
Три.
Три?
Да.
То ти вже доросла така.
Ну, купати то
А давай розкажемо, давай. Хто це? Хто це? Дятел. Як дятел? Як дятел робить? Як? Стук. Тук, тук, тук.
Але вони такі щирі та відкриті. Мабуть, вперше в житті незнайома дитина з таким теплом дивилась на мене та протягала маленькі ручки. Медична сестра пояснює, вона хоче вас обійняти, їй дуже не вистачає материнської ласки. Не може залишити байдужим історія Даринки. Дівчинці півтора року, вона розумово та фізично відстала, до всього ще й проблеми з серцем. А всьому причина – фетальний алкогольний синдром. Її матуся протягом усієї вагітності зловживала алкоголем. Народилася Даринка вдома, пологи приймав ніби батько Манюні. У довідці про народження так і написано: мама під час пологів перебувала у стані важкого алкогольного сп'яніння. Лікарі й словами не можуть передати своє обурення та дивуються таким недбалим відношенням сучасних жінок до материнства.
Під час вагітності вони не перебувають на обліку в жіночій консультації, вони не лікують хронічну патологію, не харчуються правильно. Саме страшне зловживають алкоголем, тютюнопаління, наркотики, різні венеричні захворювання. Звичайно, це йде свідоме вбивство в утробі ненародженої дитини. І ці жінки не несуть ніякої відповідальності, на жаль, за те, що вони коять ні перед суспільством, ні перед законом.
До речі, вік матерів зозуль щороку молодшає.
Вік жінок з кожним роком стає все молодшим. Є такі в чотирнадцять, і в п'ятнадцять років народжують. Ну а в середньому це жінки Віку до тридцяти років. Оці одинокі матері, які здорові, могли би працювати і могли би влаштовувати сім'ї, і виховувати дітей, але займаються, на жаль, не, не тим, що їм потрібно робити. На жаль, це асоціальна поведінка, аморальна поведінка, яка не організовує їх, а навпаки, вони не беруть на себе тої відповідальності, яка повинна формуватися, яка повинна на собі жінка нести як берегиня, як мама. Ми їх навіть мамами не називаємо. Можливо, це зозуля, як ви казали, але це не мама.
У цих двох музикантів є батьки. Інколи вони до хлопчиків навідуються, але буває це дуже рідко.
Ми закріплюємо в них те, що їм дала природа. Бо кожній дитині природа дала талант. Але треба нам його тільки відкрити, знайти оце маленьке таке зернятко, а потім з цього зернятка виростають отакі в нас гарні артисти. Як тебе звуть? Скажи, будь ласка, голосно, не бійся.
Дана. Дана.
Данечка, да. Це Пастухов Даня. Йому три і десь десять, отак. А це в нас хто?
Катя.
Аркашенька. Аркашенька. Так? Да. А цей хлопчик особливо був закритим. Він е, мало спілкувався, навіть з однолітками, не йшов на контакт емоційний. Але зараз він такий гарний у нас артист, він повністю розкрився, хлопчик. Оця тривожність, яка в нього була, вона повністю ушла, ліквідована. Він відкритий, яскравий, спілкується гарно, вміє посміхатись, бо в нього такий був дефіцит посмішки. А зараз він завжди вміє посміхатись, так, Аркашенька?
А ну покажи, як ти посміхаєшся.
А потанцюємо трішки, дивіться, яка в нас музика. Які розкриті хлопчики, Данюся зі мною. Ай, молодець! О, так, молодці.
Маму, тата, бабусі, дідуся цим діткам замінює персонал закладу – педагоги, психологи, медпрацівники. Для них кожен вихованець як рідна дитина, за яку душа болить щохвилини.
Працювати в такому закладі і не любити дітей – це неможливо. Ми переймаємося кожною, кожною долею, долею дитини. Зараз буду вам розповідати, і у нас дуже близько сльози у нас, тому що ми радіємо, коли вони йдуть, коли перші шажки роблять. Ми радіємо, коли вони перший раз промовляють якісь слова. Ми радіємо, що вони в нас здорові, ми радіємо, що вони дуже проблемні були, але зараз і спілкуються, і участвують в ранішниках, і так далі. Так що ми живемо кожною долею цих дітей, весь колектив. Намагаємося зробити все те, що Не дали їм їх батьки.
Ви бачили групу, де дітки виховуються з півтора до чотирьох років. Це вже ці стосунки між дорослими і між дітьми. Вони довіряють дорослим, вони знають, хто буде на зміну на слідуючий день, вони їм телефонують, вони з ними діляться, вони приходять, між ними йдуть такі діалоги. Можливо, ця мова ще не така розвинена, але емоційно діти відчувають турботу, любов, ласку. Буває навіть, що з дому щось приносять наш персонал, якусь випічку, щоб дітей пригостити, щоб на свята, на Різдво, на Новий рік, на дні народження влаштовуємо для них свято іменинника. Тобто створюємо дітям ту атмосферу, той домашній комфорт, затишок, що дитина в такому ранньому віці з від народження до чотирьох найбільше потребує оцих тактильних, оцих таких е, е, теплих вражень, що їм не дають рідні, на жаль, батьки.
Діти активні, творчі і талановиті, розповідають вихователі. На камеру, звичайно, малеча говорити соромиться. Однак один сміливець усе-таки погодився розповісти нам віршик.
Дощик, дощик, кап, кап, кап. А можем ніжки, де гулять? А можем ніжки.
Танечка, Танечка, а розкажи нам, ем, що ти любиш робити? Що ти любиш там малювати, танцювати, гратися, що любиш?
Рисувати, лятися.
А друзів тут багато у тебе?
Ні.
Друзів хоч і небагато, зате є один і справжній. Звуть його Аркаша.
Своїх друзів.
Даня, з ким ти любиш грати? Розкажеш нам?
З ким ти любиш? З Аркашею любиш грати?
Да.
Ну так скажи, з ким ти любиш грати?
Показуй. А как надо? А как будем гратися?
Після обіду за розпорядком сон. Дітлахи знову поринають у світ своїх фантазій та мрій. А бажають вони всі одного – отримати повноцінну сім'ю, де тебе люблять та оберігають.